У середу, 8 березня, Україну накриє справжнє весняне тепло. Про це свідчить прогноз відомого синоптика Наталки Діденко. За її даними, температура у цей день підійматиметься до +10 градусів, а подекуди навіть до +15. Найближчий найтепліший день буде 8 березня, до +10 градусів. На півдні та в центрі України аж до +12, +15, сказала вона. Водночас синоптик наголосила, що це потепління буде короткочасним та супроводжуватиметься опадами і сильним вітром. Вже у четвер, 9 березня, за її словами, в Україні суттєво похолоднішає. Раніше синоптик Наталка Діденко спрогнозувала, що у Києві 8 березня очікується сильне потепління. Із найближчих столичних цікавинок 8 березня суттєво потеплішає на один день, сказала синоптик, а 9 березня у столиці вночі та вранці пройде мокрий сніг та знову похолоднішає. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.